Військово-патріотичною грою «Сокіл Джура» школярі Полянської громади відзначили День захисників і захисниць України. Захід розпочали з вшанування воїнів, які віддали свої життя за Україну, та покладанням квітів до пам'ятної дошки полеглому воїну-односельчанину Олексію Калабішці. Надалі в ході урочистостей представили 7 команд учасників зі всіх навчальних закладів Полянської громади. Вони отримали інструкції щодо безпеки під час гри, а також настанови та побажання від керівників громади.
Ми будемо вимагати від вас дуже великої уваги до себе, до оточуючих і дуже чітко, оті, що будуть представляти команду на киданні гранати, послідовно виконувати ті дії, які вам будуть надавати інструктори змагань. Вітаю всіх із святом захисників і захисниць України. Бажаю вам усім перемоги і, безумовно, ми всі надіємося на перемогу Збройних сил України проти російської військової агресії.
Опісля юні джури розпочали боротьбу за першість у патріотичній грі. Першим випробуванням стала козацька кмітливість, де команди показали свої знання із історії України. Надалі учасники демонстрували свою міцність у підтягуванні та віджиманні.
Раз, два, три, молодець, чотири, п'ять.
Віджималася і все. А складно, не складно. Я думаю, ми виграємо, займемо перше місце і гранату будемо кидати, будемо стріляти.
Ми будемо розбирати пістолети, проходити смугу перешкод. І я думаю, що ця гра буде весела.
Ще одне з випробувань, в якому змагалися команди, мало назву «Як козаки силою вихвалялись». Це боротьба з армреслінгу, де учасники активно демонстрували свою силу.
1, 2, 3.
Сьогодні ми відзначаємо День захисника, захисниці вітчизни. Це водночас для дітей і свято, і наша біль за кожного вбитого, за кожного пораненого, за кожного, хто зараз захищає нашу вітчизну від рашистської нечисті. Я бачу в цьому дуже великий сенс, що от наші дітки залучилися до відзначення Дня захисника і захисниці вітчизни. Справа в тому, що кому, як не їм, прийдеться відбудовувати і розбудовувати нашу державу.
Загалом у ході гри учасники змагалися у 9 військово-спортивних, культурно-інтелектуальних і патріотичних конкурсах. Серед них стрільба з пневматичної гвинтівки, долання смуги перешкод та кидання гранати.
Добре, добре, добре.
Беру участь в грі, <clears throat> та як неодноразово брав участь у грі «Сокіл Джура». Вже маємо досвід, тому вирішили ще раз вдосконалити свої навички, вміння у військово-патріотичній грі. Сьогодні вже відбулися стрільби, армреслінг, підтягування. Тому надалі залишилася в нас лише смуга перешкод. Сподіваємося, що зможемо її пройти.
Зараз я збираю автомат та розбираю. Вчуся, я це ще ніколи не робила. Тепер мене навчають, як його збирати, розбирати.
Як тобі?
То мені досить важко, але мені подобається.
Командні результати всіх учасників на кожному етапі гри оцінювали судді.
Результати оцінюємо за п'ятибальною системою. Відповідно, кількість балів найбільша максимальна і дає нам переможця. Етапи по групах, але на кожному етапі кожна команда має своє представництво. І, відповідно, сума всіх результатів дає нам переможця в даних змаганнях.
У результаті насиченої боротьби серед учасників старшої категорії перше місце посіла команда Плосківського ліцею, друге – Полянського ліцею. Серед молодших перемогу здобула команда Полянського ліцею, друге місце у Плосківського ліцею, а третю сходинку зайняли школярі Солочинської гімназії. Вітаємо переможців!